В Іллінській церкві, що в Суботові на Чигиринщині, урочисто освятили мотиваційний прапор Окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Про це повідомляє її прес-служба. Місце для події було обрано не випадково, адже Суботів – батьківщина першого українського гетьмана, творця Української козацької держави, видатного полководця та дипломата Богдана Хмельницького. Освячення відбулося за участі батальйону почесної варти Окремої президентської бригади, унікального церемоніального підрозділу в Збройних силах, який супроводжує урочисті заходи на державному рівні. На церемонії також були присутні представники бойових батальйонів бригади, які виконують бойові завдання на фронті в Торецьку, на Сумщині, на Сватівському та Новопавлівському напрямках. Освячення проводив голова Синодального управління військового духовенства Православної церкви України митрополит Черкаський і Чигиринський Іоанн. Після освячення прапор стане важливою реліквією в окремій президентській бригаді. Із ним проводитимуть урочисті заходи та нагородження бійців бригади.